Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила величеньку закупку, була в м'ясному магазинчику та в АТБ. Зараз покажу, що купила. У м'ясному магазині великий шматок свинини, це стегно, тут майже кілограм, дев'ятсот з чимось грамів. Коштував він двісті десять гривень за кілограм, у мене тут трішечки менше, там двісті вісім, здається, щось таке. От, я планую зробити рис по типу плову, це буде з частинки цього шматка, і з частини зробити гарний новорічний салатик, поділюсь рецептом на каналі, тому обов'язково слідкуйте за виходом новинок. Ще в м'ясному магазинчику купила булочки, завжди купую у них випічку. Смачна дуже, булочки однакові, забрала останні, бо люди розбирають. Так, і булочки, здається, по вісім гривень за штуку. Разом покупки мені вийшли на двісті тридцять, здається, з копійками. Якщо не помиляюсь, ну нехай буде двісті тридцять. І далі вже покажу покупочки за АТБ. В АТБ набрала яєць, десяток у мене ще є з минулої закупки, але на салатик потрібні будуть яйця, тому щоб не закінчились, купила ще десяток. Так, овочі, фрукти зараз покажу. Перчину, це борщ, думаю, на вихідних варити. Купила перчинку невеличку. Ще мандарини, або, якщо точніше бути, це клементини. Вони смачніші, солодші і якийсь приємніший у них смак, без кісточок у нас в АТБ були минулого разу, ці, сподіваюсь, так само, шість штук купила. Вони дорожчі, бо мандарини зараз у нас по сорок з чимось, здається, а ці по шістдесят з чимось, але я напишу ціну точно. Так, дві морквинки, уже миті купила цього разу. Ще у мене пакетик тут. Цибулі сьогодні більше взяла. Тут, здається, п'ять штук. Так, п'ять цибулин. Такі середнього розміру, невеличкі вибрала. І набрала бурячків. І на борщ будуть, і нехай так будуть. чотири штуки теж середнього розміру, не, не надто великі. І картоплі взяла. Сьогодні буду варити в мундирах картоплю. Зараз покажу, яка. Непогана сьогодні була. Так, і далі покажу, до чого я буду картоплю варити в мундирах. Захотілося мені сьогодні рибки, то купила оселедець від своєї лінії. триста грамів тут в упаковці, зараз на знижках, бо я бачила там менша упаковочка, в принципі, непогано було б і сто вісімдесят, але майже однакова ціна, тому купила вже триста грамів. Ось такий оселедець хороший. І купила спробувати. Це у нас наче новинка з'явилась в АТБ. Ось така горбуша слабосолона, філе шматочками в олії. Тут двісті грамів в упаковці.
І ось так вона виглядає. Не знаю, таку ніколи не купувала рибку, дуже цікаво, як вона буде на смак. Тому буду пробувати сьогодні. Майонез, це на салатик буде. Це невеличка упаковка, сто дев'яносто грамів і тридцятивідсотковий він, не надто жирний. Ще купила ось такий сир, теж мені для рецепта потрібен буде. І побачила, може мені не дуже зручно його натирати буде, але на нього дуже хороша ціна зараз, бо оці брусочками від шістдесяти гривень коштували. Ще печиво, ось таке до чаю, зараз теж на знижках в АТБ. Полюбляю це печиво. Захотілося таких цукерочок з корівками. Це батончики такі, вони білі всередині, від своєї лінії. Теж до кави мені смачно. Сушки, п'ятачок, уже не вперше беру, улюблені мої сушки в АТБ. Хлібчик купила, ось такий до оселедця Алчевський, темний, тут чотириста грамів. Батон до сніданочків вершковий від Цархліб. І булочка українська, теж від Цархліб. Дуже подобається на сніданки. Так, на борщик купила томатне пюре «Маленький кухар», ось таку упаковочку сто тридцять грамів. Масло вершкове було на знижках, Галичина вісімдесят два відсотки жиру. І пакет молока купила, такого, яке я зазвичай беру, від своєї лінії два з половиною відсотки жиру. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!